Вітаю вас! Відповідно до нової постанови від Кабінету міністрів України під номером 721 від 18 червня 2024 року внесені відповідні уточнюючі зміни до постанови 559 щодо формування військово-облікового документа в електронній формі. В цій постанові уточнено, що військово-обліковий документ оформлюється та видається в електронній формі з QR-кодом. І отримати його можна в електронному кабінеті призовника військовозобов'язаного резервіста. Тут, думаю, треба ще зробити наголос саме на військовозобов'язаного, тому що не всі особи чоловічої статі є військовозобов'язаними у віці з 18 до 60 років. Треба уточнювати, чи є у вас інвалідність, чи проходили ви військово-лікарську комісію, чи виключені ви з військового обліку. Також наступним засобом є державний веб-портал електронних публічних послуг у сфері національної безпеки і оборони. І останній засіб видачі – це Дія, зокрема з використанням мобільного додатку Дія. Зазначено, що формування військово-облікового документа може здійснюватися особисто в електронному кабінеті призовника або адміністратором ЦНАПу через засоби порталу Дії при умові уточнення облікових даних. Тож Кабінет міністрів залишив можливість формувати Е-ВОД, але поки таке не планується. Про застосунок Резерв Плюс. В жодному документі нічого не зазначено, яким чином цей застосунок буде легалізований. Так? Ще невідомо і як довести те, що військовозобов'язана людина оновила там свої дані. Взагалі не зрозуміло нічого. Практика показує, що до нього ставляться як до розважального застосунка. Ось якось так. Кому треба консультація, звертайтесь в приватні повідомлення, домовимось на яку годину, розглянемо особисто вашу ситуацію. Консультація в мене платна, але можливо безкоштовно отримати первинну консультацію в телеграм-каналі. Посилання в шапці профілю. На каналі є юридичні новини, які стосуються багатьох українців. Тож доєднуйтесь, слідкуйте, тримайте руку на пульсі. Дякую вам за увагу і до зустрічі!